Друзі, а як ви думаєте, депутати Київради спроможні виправляти свої помилки? У них зараз буде такий шанс, адже ми з Олександром Тимченком подали рішення про скасування однієї ганьбищі, за яку проголосували нещодавно депутати Київради. Вони вирішили під 70 квадратних метрів в місті Києві виділити 1 гектар землі без аукціону. Просто так, щоб не наповнювати київський бюджет, а наповнити чиїсь кишені. Ми з Олександром не можемо терпіти таку ганьбу, яка суперечить і земельному кодексу, якою, до речі, зараз займаються і правоохоронні органи, і взагалі яка суперечить інтересам киян. Олександр, як представник Солом'янського району, знає про цю ситуацію більше. Мова йде про Героїв Севастополя 23В.
До мене, як до депутата Солом'янського району, звертались місцеві мешканці. Вони дуже обурені тією ситуацією. По-перше, що там знаходиться парковка, а паркомісць у нас в Києві стає все менше і менше, і проблема з заторами і з паркувальними майданчиками дуже велика. По-друге, дійсно те, що на їх парковці виросте хмарочос, причому хмарочос предназначений для тієї охоронної будки, яка там знаходиться. Тому ми з Вікторією розробили проєкт рішення і зараз його подаємо про скасування рішення щодо виділення в оренду земельної ділянки на вулиці Героїв Севастополя. Маю надію, що депутати, які не розібрались в ситуації, виправлять свою помилку і підтримують нас. Також закликаю депутатів Солом'янського району, які є в різних комісіях, теж підтримати це рішення і попрацювати зі своїми фракціями, щоб фракції теж це рішення підтримували.
Депутати, час виправляти ваші помилки.